Доброго дня. Назвіть, будь ласка, своє прізвище, ім'я по батькові.
Пеньківська Олександра Володимирівна.
Число, місяць, рік народження.
1970
Число, місяць.
24.04.
24 квітня 1970 року народження.
70 року.
Де ви народилися?
Кісниці.
Живете де?
Там.
Освіта яка у вас?
Середня.
Ви працюєте?
Ні.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви знаходитесь в якихось родинних стосунках з цими людьми, які тут знаходяться в залі?
Ні. Ой. Пробачте, можна щось? А це буде знімати їхня камера.
Ну так.
Він просто, ми раз ми приїхали, ви ж бачили, що ми були. І вони написали, що ми навіть не були присутні. То хто знає, що вони ще можуть знову.
Можуть написати. Дивіться, я спробую, що ви зрозуміло. Я маю законне право вимагати те, що забороняється законом. Ну, припинення вчинення дій, які забороняються законом. Оскільки закон не забороняє знімати, я й не можу вимагати. Знімають мене, вас, я не можу.
Прості.
Якби тут моє право закінчується, де починається право іншої людини. Розумієте? Тобто закон не забороняє.
Прості.
Вам нема за що вибачатися, ви нічого не вчинили.
Що перебили нас?
Чекайте, на чому ми зупинились?
Роз'яснення права.
Так, ви... Чи є ви родичі комусь з присутніх тут людей?
Я ще не знаю. Ні, не повністю.
Тоді суд попереджає вас про кримінальну відповідальність за неправдиві покази, також за відмову від дачі показів. Зрозуміло? Тобто повинні говорити правду суду. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, з якого приводу я...
Ну, ми йдемо як свідки.
Чи так, свідком яких подій знаєте?
Що сталося в нас у церкві.
Так. Тоді, будь ласка, розкажіть, свідком яких ви подій були, зосередьтесь на тому, якого це числа було, о котрій годині, де саме і які саме події ви бачили, що відбувалося.
Ну, точно числа не пам'ятаю. Ну, десь це було десь при 19, перед Миколаєм десь, чи от так.
Тоді я уточню. Ну, Миколая 19, значить коли? Перед чи на Миколая?
Ну, там чи 19-го, чи неділя, чи понеділка, я не пам'ятаю. В общем, коротше, десь було велике це свято, десь на Миколая чи під Миколаєм, людей було повно в церкві.
Секунду, це мені важливо. Згідно протоколу і пояснень написано, що це було 18 грудня.
Ну, я ж кажу, десь близько, я кажу.
Може так бути? Може так бути? Це було 18 грудня?
Так, так.
Так.
Там,
О котрій годині це було?
ну, не, десь від 10-ї, десь до без 20 11, десь в такому, десь.
Десь в районі 10 години, так?
Да, десь, ну так, у нас служба так іде.
Ну так ви сприймаєте, ну ви ж я розумію, що ви на годинник не дивилися.
Не дивилися.
Так. Ну, згідно протоколу написано о 10 годині.
Ну, В церкві, в соборі.
Де це було? Ну, ви так говорите, ніби я знаю, ніби я там був тоді.
В Свято-Успенському соборі Великокісницької.
В якому селі? Так. Так. Що саме відбулося?
Ми стояли на службі, як всі люди, зосереджені, в молитві. Кожен прийшов помолитися. Там є в нас багато людей таких, що ходять, в них діти, тих воюють.
Ні, не потрібно розказувати. Я розумію, що таке служба, я розумію, чого люди туди йдуть. Події, ті, які стосуються, чого я вас як свідка запросив сьогодні.
Ага. Ну, це вже підходило під... Спочатку зайшов пан Кізка. Він там позаду він в мене був. Я там точно не знаю, що він, коли він зайшов. Я бачила вже, як він наліво від нас стоїть каса, де продають свічки і все приладдя. Лавка, як би казати, церковна наша. Він підійшов туди, до нашого касіра. Це я побачила, що він там щось там говорив, що він там сюди прийшов. Йому ніхто ніяких зауважень спочатку нічого не робив. Він почав знімати там без відома, не представився, нічого нам не пояснив. В нього не було ні опізнавальних, як би казати, знаків, що він кореспондент чи хто він. Ну, ми просто його знаємо, це він вже не раз до нас приходив до церкви. Ой, і він там знімав, ніхто йому нічого зразу нічого не казав. Но він сюди почав навіть наперед уже, ну, так якби я з сусідкою стою, і вже почав йти неї наперед. У нас вже закінчилася служба, ну, так якби основна частина, і вже переходили до святого таїнства причастя. Люди йшли до причастя, підходили сюди наперед. І це самий основний момент. Люди переживають, і кожен стоїть, ну, це не передати, як людина труситься і переживає до сповіді. І цей чоловік підійшов і почав знімати прямо в лиця, не ікони. Він ні до ікон не пристався, нічого. Він просто почав знімати вже лиця цих людей в церкві, просто, понімаєте? І якщо можна запитати пана Кізку? Ні. Для чого він?
Він вас може, ви його не можете.
Ага. Для чого він іменно лиця наші хотів зняти? Тому що і людям, знаєте, не хочуть, може, і знати, і бачити. Ну, вже і попросили. Без нас взагалі по церкві ні ходити такого не можна. Є спеціальний час, коли поставити свічку, коли цей. У мене Без благословення нас не можна, наприклад. Треба було, якби він підійшов би до батюшки нашого. Я не думаю, що батюшка йому відказав би там познімати, якщо він щось там хотів для себе познімати. Ну ми ж знаємо, як він знімає, і тут люди, кожен переживав до ісповіді за своє причастя і це все. І прямо в полицях знімати, а перед тим, що він виставив, якщо там можна показати навіть
Ви можете говорити все, якщо щось ви будете говорити те, що не відноситься до справи, я вас зупиню.
в інтернет, що та якби він нас виставляє консервними, давньо простроченими консервами нас. Там в Ютубі він нас виклав. Для чого він зробив? Може, він хотів нас просто познімати лице, а потім оце все там по-своєму провести свою ідеологію, я не знаю. Ну, людям це не сподобалося. Ото і ми тоді попросили. А так ми ніколи, як він приходив, наприклад, і він казав, що в нього є діти повінчені в нашій церкві. Хто коли йому забороняв приходити до нашої церкви там чи що? У нас такого немає, що ми хтось із цих людей приходить їхньої частини до церкви, ніхто нікому не забороняв. Хотять панахіду провести, хотять, щоб батюшка похоронив. Все, люди приходять, батюшка нікому ще не відказав. І відколи ось почалася війна, батюшка нікого за жодної копійочки не взяв, ні за які ці, та якби, як називається, ні за пом'яник, ні за молитви, ні за похорони, ні за що, взагалі нас батюшка зараз гроші не бере. Оце свічки ми що купляємо наказ, бо це свічки куплені. А за свої труди батюшка зовсім і жодної копійки не бере.
А повинен?
Га?
А повинен?
Ні, не повинен. Я маю в виду, що...
Ну, то якби я так вас уважно слухав, просто ви так наголошуєте, та мені, наскільки я знаю, не повинен. Тому що церква живе на пожертву, наскільки мені...
Ні, він не повинен. Ну, я маю в виду, що ми йому, він нічому йому не заборонив.
Послухайте, це не відноситься справи, я просто уважно слухав, ви декілька разів наголосили на цьому, то я кажу, та він, наскільки мені відомо, і не повинен священник брати за свою роботу гроші.
І
Пожертву може, яку сам, але це добровільні речі. Я почув, як...
то я думаю, що він йому не заборонив би знімати.
Послухай, я ж не сперечаюсь, заборонив чи ні, то ви ж все-таки розказали все, що завгодно, але саму подію не описали, що ж там трапилось далі.
Я за цього веду. Ну так він, я ж кажу, до причастя почали приходити.
Це я почув.
Це сама головна частина.
Це я почув.
І я думаю, що це батюшку треба питати. Там, може, взагалі не можна знімати. Ну, це я знаю.
Священника вже опитали.
Ну, я точно знаю, що ми без благословіння батюшки нічого по церкві самі не маємо.
Це ви вже сказали, я теж почув.
О, все, це я можу сказати.
Це все?
І... А що ще треба потрібно сказати?
Ви розказали, як ви сприймали і як ви сприймаєте всю цю ситуацію, але ви не розказали, що ж там трапилось. Хіба вас із-за цього запросили сюди?
А, що трапилося? Ну, батюшка йому вийшов і сказав, що припиніть знімати та якби камеру.
І тут, ну це раніше ще було, ще 4 роки чи 5 десь тако приблизно назад, ще при батюшкові Петрові. І я вже побачила, як батюшка, той кажу батюшка, пан Кізка, він упав так один нас тако панікаділо, там по центру взагалі людей не стояло.
Ні, дивіться, будьте добрі, давайте не будемо згадувати все життя, яке там, що у нас трапляло в житті, а саме про події, які відбувалися 18 грудня 2022 року о 10 годині в храмі, Свято-Успенському храмі в селі Велика Кісниця за участі Василя Володимировича і
Ну, і батюшка попросив його припинити і знімати.
сам припинити відеозйомку. Так.
Так. І попросив його вийти з цього, з храму.
І вийти з храму. Так.
Все. І тут вже ми, дівчата, його теж попросили вимкнути телефон і вийти з храму. То він там упав, був, його ніхто не чіпав, я це знаю, як то казав, там люди не стояли просто біля нього.
Тобто, дивіться.
І сказав, що ми там побили його
Ну, продовжуємо.
і там порвали, що він казав, там куртку, я не знаю. Отаке.
Все, так? Тобто, чи правильно, можливо, так висловилось, я це знаю. Тобто, ви бачили, що ніхто не бив, чи ви знаєте, звідки ви знаєте, що не бив?
Ні, я не кажу, що бив, я кажу, що батюшка попросив його вийти.
Я знаю, я почув, я знаю, ви сказали. Тобто, ви не бачили, що до нього застосовували якісь насильство?
Та там взагалі було пусто, понімаєте, по цьому кругові, тут посередині там було пусто.
Угу.
З тої сторони люди більше стояли і тут. І було видно. А я, ну, може, тако, як до вас, може трошки, отак от ось такому приблизно.